Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні п'яте грудня, і це тисяча триста вісімдесят перша доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні поговоримо не тільки про події за останню добу та за декілька днів, як вони, який вони мали вплив по тим чи іншим локаціям в зоні бойових дій. Ми поговоримо ще і про, в принципі, тенденції війни з дві тисячі двадцять другого року, саме повномасштабного вторгнення в Україну, саме цієї фази. Але починаємо саме з зони бойових дій. Починаємо, звісно ж, з Покровсько-Мирноградської агломерації, оскільки в районі Мирнограду, якраз в районі Новоекономічного, поступово російські окупанти закривають кишеню, про яку ми, ну, от напередодні і говорили. Новоекономічне саме по правому берегу річки Казенний Торець. Тому, як я напередодні говорив, а, маємо надію, що гарнізон, який утримував саме цю локацію, підрозділи Сил оборони України, які отримували цю локацію, вони були виведені якраз в район Мирнограду, а звідки ми зможемо а, більш комфортно, я б назвав би це так, хоча це слово взагалі не відповідає дійсності, а у разі небезпеки відвести е, підрозділи вже в бік а, Покровська. Хоча це на станом на сьогодні вже представляє собою досить екстремальну задачу з урахуванням того, що безпосередньо в самому Мирнограді а російські окупанти ведуть щільні бойові дії в міських умовах, досить інтенсивні, на східних та південно-східних околицях самого міста. Сили оборони України чинять їм спротив, але тут знову ж таки питання кількості. Кількості, бо росіяни, нехтуючи життям своїх військових, відправляють все нові та й нові підрозділи зі складу п'ятдесят першої загальної військової армії, другої, сорок першої, частково є підрозділи восьмої загальної військової армії. Неодноразово ми вже підкреслювали те, що на Покровському напрямку саме було сконцентровано та сконцентровано станом на зараз до ста сімдесяти тисяч загальної кількості російських військ.
А, наприклад, на штурмові дії в самому Покровську було від, на самому початку виділялося одинадцять тисяч м'яса. Тобто для того, щоб постійно закидати в Покровськ особовий склад. Пам'ятаєте, на першому, на першому етапі інфільтрації Д Р Г ми говорили про те, що в Покровськ було інфільтровано двісті особового складу російських окупантів, триста, потім триста п'ятдесят, чотириста, потім все це збільшилось до батальйону. Але це не просто був приріст, який стало відбувався в плюс, плюс та плюс. А не забувайте, що ті двісті, які зайшли першими, вони в Покровську так і не залишились, вони були знищені. За ними йшли ще, і ще, і так по двісті, по двісті. Отже, цей батальйон, який зараз знаходиться в Покровську, навіть трохи більше, ніж е, батальйон, це не ті, які прийшли в перший день, це ті, які майже останні заходили, коли були а, зайняті південні околиці та частина центральних районів Покровська, які зараз намагаються пробиватися в північну частину. Але північна частина, і напередодні генерал Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, підтвердив, що північ знаходиться під контролем Сил оборони України. Так, російські окупанти намагаються інфільтруватися. Вчора я про це а, детально розповідав, саме як вони намагаються рухатися, по яким вулицям і в якому саме напрямку, але переважно якраз саме північна частина, північні райони Покровська залишаються під контролем Сил оборони України. Я не кажу, що це буде незмінно тривати там місяцями чи роками, нічого подібного. Тут питання часу, коли Сили оборони України змушені будуть відійти із північних частин а, Покровську. Але основна наша зараз задача – це виснаження і максимальна нейтралізація сил та засобів, які сконцентровані російськими окупантами якраз саме на Покровсько-Мирноградській агломерації. Міста – це локації, які виснажують а, російських окупантів. Міста, українські міста, перетворилися якраз на м'ясорубки для росіян і елементи гальмування. А, такі собі пастки, які гальмують їх просування. І знову ж таки підкреслю дуже важливий, а, дуже важливий момент. А, виснажують російські окупаційні війська. Далі, Ямпіль. А, Ямпіль. Росіяни з півночі обходять цей населений пункт і фактично мають можливість охоплення його саме з північного напрямку. Також в них було раніше заглиблення до Сіверського Донця, майже до його а, північного берега. Це становить серйозну загрозу для подальших дій росіян щодо окупації цього населеного пункту.
Як бачите, Ямпіль, він відіграє важливу о, роль не тільки в питаннях а, просування росіян на Лиман, на Діброва, на, в напрямку на Озерне та а, впливу на Дронівку в подальшому, а й вихід він забезпечує росіянам подальший вихід на південний берег а, річки Сіверський Донець, а, охоплення Сіверська безпосередньо з північно-західної сторони. І в перспективі, на жаль, треба буде говорити і про те, що у разі успіху росіян саме на цьому плацдармі, для них відкривається напрямок на Слав'яно-Краматорську агломерацію. Хоча це досить складний для них напрямок, як на мене. Не знаю, як там воно буде безпосередньо по подіям, які будуть відбуватися тут. Бо дійсно тут рельєфно-ландшафтні особливості цієї місцевості, вони настільки складні і непрості, що е, проводити тут наступальні дії на Слав'яно-Краматорську агломерацію, це трохи е, схоже на суїцидальну місію. Але росіяни можуть на це піти і почати точити наші лінії оборони та рубежі. Маємо надію, що Сили оборони України тут готові до таких, ну, м'яко кажучи, вже не несподіванок, а досить передбачуваних дій. Але, а, ще раз повторююсь, в Запорізькій області, там, де зараз Гуляйполе вже тримає оборону, ще рік тому було передбачено те, що росіяни будуть рухатись саме в цьому напрямку. Ну, висновки робимо. Хтось, хтось говорить про те, що може бути, а хтось нічого не робить для того, щоб це може бути не було нездійсненним. Я маю на увазі зараз не рядових військових, а маю на увазі трохи інші інструментарії, якими можна було б скористуватися, щоб Гуляйполя не відбулося. Я маю на увазі саме штурм Гуляйполя, який поступово наближається і вже відбувається інфільтрація диверсійних груп в Гуляйполі, особливо по вулиці Набережній. Це процес, який вже фіксується, і цьому неможливо сперечатися. Хоча можна зробити черговий раз заяву, що все під контролем, ворога зупинено, ситуацію стабілізовано. Можливо, це може стосуватися якогось іншого населеного пункту, наприклад, Куп'янська, але не Гуляйполя. Але зараз не про Гуляйполе, зараз про Вовчанськ, оскільки ситуація тут загострюється. Росіяни мали можливість інфільтруватися в Синельниково і фактично перерізати, е, як мінімум, деякими своїми е, диверсійними групами е, основну логістику на Вовчанськ з західної сторони.
В принципі, можна говорити про те, що росіяни спробують найближчим часом якраз відрізати західну частину Вовчанська, те, про що о, також неодноразово говорилось по вулиці Ігнатьєва, і, як ми бачимо, стабілізувати ситуацію після того, як у росіян відбувся вихід на південний берег річки Вовча і просування вздовж лівого берега Сіверського Донця так і не вдається. Тобто, я навіть скажу так, якщо по Харківщині говорити про загальну ситуацію, то Куп'янськ, він більш-менш, але стабілізований, а от з Вовчанськом зараз відбуваються ну, досить а, складні події, які можуть закінчитися, ну, скажімо, втратою контролю над цим населеним пунктом, над цим містом. Хоча, який населений пункт, яке місто, над цими руїнами, над якими контроль тривався більше ніж як рік. Навіть, я скажу так, більше ніж як півтора роки Сили оборони України з травня дві тисячі двадцять четвертого року тримають оборону Вовчанська. І вона ще не зла, її не зламана. Але, знову ж таки, підкреслюю, що стабілізаційні дії на захід від Вовчанська і в західній частині Вовчанська вони не принесли результату. Це факт, його треба підкреслити. Можливо, щось зміниться найближчим часом. Але поки що, на жаль, констатувати цього факту ми не можемо. І зараз я хочу вже поговорити про щось більш глобальне, про взагалі війну з дві тисячі двадцять другого року, її повномасштабну фазу. А, бо мені дуже часто говорять, що ну от ти віриш в перемогу України, ти віриш в перемогу Збройних сил України, але при цьому твої огляди, а, вони дуже часто стосуються саме просування ворога. Вони наступають, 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 ти про це розповідаєш, що було втрачено, які були втрачені можливості, які були недоліки, помилки і так далі, і таке інше. Невже при всьому при цьому ти а, продовжуєш вірити в перемогу? Так, продовжую. І напередодні я зробив невеличкий такий аналіз саме подій, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, а саме провів а, таку собі статистику захоплених територій а, російськими окупантами по рокам двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий по перше грудня двадцять п'ятого, поки що статистика не повна. А, при цьому а, я провів також кількісно, які були угруповані у росіян, російські окупаційні війська на той момент в Україні, а, які вони мали втрати за цей період.
Відповідним чином вся ця статистика була приведена в текстовому форматі, а мій читач на Twitter, він же зараз називається X чи Х, як завгодно можна його назвати, Йохансен Менк, а він зробив інфографіку. Тобто ті, хто полюбляють не просто текст, не просто на словах щось чути, а в форматі інфографіки, зараз я вам цю інфографіку якраз і а, продемонструю, з чого можна зробити відповідні висновки. Отже, а, як бачите, ось ця графіка. Я вимикаю своє відео, щоб не заважати повністю оглядати саме цю інформацію, яка безпосередньо стосується кожного року, е, і пояснюю. Отже, е, в дві тисячі двадцять другому році е, російські окупаційні війська захопили за час проведення наступальних дій, а також інших, і втратили, безумовно, але саме захоплених територій в них було шістдесят чотири тисячі сімсот тридцять три квадратних кілометри в дві тисячі двадцять другому році. Втрати вони зазнали дев'яносто дві тисячі дев'ятсот двадцять особового складу. При цьому на початку повномасштабного вторгнення їх було сто вісімдесят тисяч угруповання російських окупаційних військ в Україні. Під кінець року, зрухува-, знову ж таки, ми розуміємо, що там йдеться ще про втрати, які вони мали, але під кінець року дієздатна кількість їх угруповання вже становила триста шістдесят тисяч особового складу. В дві тисячі двадцять третьому російські окупаційні війська втратили двісті квадратних кілометрів загальної кількості. Тут треба розуміти, що мається на увазі пропорція. Так, вони захоплювали території, але в двадцять третьому ще був наш контрнаступ, який звільняв території. Тому в пропорції захоплених та втрачених територій у росіян все ж таки був мінус в двадцять третьому році. При цьому вони втратили двісті п'ятдесят три тисячі двісті дев'яносто особового складу. Їх кількість збільшилась з трьохсот шістдесяти тисяч до чотирьохсот дев'яноста на кінець двадцять третього року. В двадцять четвертому році російські окупанти захопили три тисячі триста вісімнадцять квадратних кілометрів території України. Втрати становили чотириста сорок тисяч сімсот дев'яносто особового складу. Кількість угруповання збільшилась з чотирьохсот дев'яноста тисяч до шестисот тисяч. В двадцять п'ятому році російські окупаційні війська станом на перше грудня двадцять п'ятого року захопили три тисячі дев'ятсот чотири квадратних кілометри території України. Поки що це на майже, ну трохи, а не тим не менш шістсот кілометрів квадратних більше, ніж в минулому році. Втрати становили триста вісімдесят дві тисячі дев'ятсот шістдесят особового складу станом на перше грудня двадцять п'ятого року.
Але при цьому кількість угруповання збільшилась з шістсот тисяч до семисот десяти тисяч особового складу. Я думаю, що з цього графіку, який демонструє те, як росіяни, не дивлячись на те, що їх угруповання збільшилось а, майже більше, ніж в чотири рази а, у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком, вони не захоплюють такої кількості територій, вони втрачають набагато більше особового складу, і при цьому в них на сьогодні відбувається процес е, саме в проекції е, захоплених територій, процес стагнації. І саме тому я вірю в перемогу Сил оборони України, в перемогу України. Ми дійсно реально їх виснажуємо. Так, в нас є можливості це робити краще. Так, в нас є можливості і інструментарії, щоб значно покращити результати гальмування росіян і знищення більшої кількості людського ресурсу. На жаль, в деяких питаннях цього не робиться. На жаль, я на це звертаю увагу, намагаюсь на цьому акцентувати постійно а, увагу. Тому що якщо цього не робити, то час до звільнення усієї території України, саме звільнення, і час нашої боротьби його буде розтягнуто на довгі роки. Тому що хто завгодно може вірити в мирні плани Трампа, е, мирні плани там ще когось. Росія не вірить в мир. Росії потрібна тільки війна. Неможливий мир з країною, яка хоче кровопролиття, геноцид та вбивство. Неможливий мир з маньяком, основна мета існування і сенс існування якого – це вбивство. Тому ми повинні адаптуватися і бути готовими до того, що воювати так дійсно доведеться довго. Я розумів, що багатьом цього б не хотілося, але від цього залежатиме наше майбутнє виживання, нас як нації. Тому що в, при інших якихось сценаріях все буде набагато гірше. І зараз по цим графікам, саме по цим, по цій статистиці ми бачимо, наскільки насправді зараз слабка Росія, наскільки вона виснажена. Навіть при, здавалося б, таких великих збільшеннях своєї армії, вона не може досягнути того, що вони умовно називають там основними задачами їх так званої а, С В О, якісь там цілі, демілітаризація, денацифікація, насправді захоплення хоча б, повне захоплення хоча б чотирьох в їх адміністративних межах областей України. І ці цифри якраз підкреслюють цю немічність. Так, наступають. Але чи краще вони наступають, аніж в двадцять другому році?
Чи м- краще в них стала армія, більш боєздатна? Чи менше вони почали нести втрати, ніж, знову ж таки, в тому ж самому двадцять другому році? Тому ні, я не вірю в те, що Росія має право говорити ультиматумами та може претендувати, ну, на якусь безперечну перемогу. Вона може претендувати тільки на те, що кількість кладовищ та кількість а, російських жмуриків буде збільшуватись, а територію України вона не зможе захоплювати так, як їм хотілося, щоб за два-три дні було б повністю вирішене питання з контролем усієї території нашої країни. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, репостнувши, прокоментувавши, порекомендувавши друзям. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також нагадую, що ви можете стати спонсором oboz точка ua, і, відповідно, це допомагає каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас, а ви отримуєте як спонсор цей контент завжди першим. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на oboz точка ua в черговому ранковому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!